Вітаю вас, дорогі телеглядачі! В ефірі останній в цьому році випуск телепередачі «Цивільний захист». Далі мова піде про таке.
Презентація мобільного навчально-консультаційного пункту. Рятувальники, волонтери. У Тернополі вшанували ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Улюблене свято малечі – День Святого Миколая. Щоб зимові свята минули безпечно.
десятого грудня у Тернополі у торгівельно-розважальному центрі «Подоляни» рятувальники вперше презентували мобільний навчально-консультаційний пункт.
Тернополяни та гості міста отримали змогу відвідати тематичні майданчики, які розгорнуло управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з навчально-методичним центром цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Кожен, хто побував цього дня в Подолянах, міг ознайомитися з різними сферами діяльності пожежно-рятувальних підрозділів краю та отримати чимало цікавої та корисної інформації.
Під час роботи мобільного навчально-консультаційного центру відвідувачі торгово-розважального центру «Подоляни» мають можливості, а це, як правило, мешканці нашого обласного центру та районних центрів, які сюди приїжджають, мають можливість ознайомитися з правилами поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, правилам надання першої домедичної допомоги потерпілим в надзвичайних ситуаціях. Також працює консультаційний пункт, де можна отримати консультацію стосовно застосування вимог пожежної техногенної безпеки, як в будівництві, так і в побуті, отримати навики поводження з первинними засобами пожежогасіння, ну і інша інформація. Крім цього, працює мобільна група від обласного штабу по роботі з внутрішньо переселеними особами, так як в наших громадян, можливо, родичі або знайомі знаходяться на тимчасово окупованих територіях і мають бажання переїхати, значить, вони відповідно зараз можуть отримати консультацію, як правильно це зробити і куди необхідно звернутися для отримання тих чи інших видів соціальної допомоги.
Тернополяни щиро зацікавилися побаченим. Всі бажаючі мали змогу отримати вичерпні відповіді з питань пожежної, техногенної безпеки та цивільного захисту, дізнатися про особливості роботи фахівців групи піротехнічних робіт, аварійно-рятувального загону спеціального призначення, оволодіти навиками користування первинними засобами пожежогасіння та навчитися основним прийомам надання домедичної допомоги. Працівникам управління допомагали юні рятувальники, члени дружин юних пожежних міста Тернополя.
Спільно з старшими колегами вони роздавали відвідувачам листівки застережного змісту та розповідали про основні правила поведінки, які допоможуть громадянам уникнути неприємностей, пов'язаних з пожежами та іншими надзвичайними подіями.
Хоча сьогодні на вулиці морозу і немає, проте холод проймає до кісток. А як почувають себе наші військові, які захищають нас з вами від загарбника? Про це подумали і кременецькі рятувальники та організували виготовлення ось таких от буржуйок, які через волонтерів вони передають нашим військовим у зону проведення антитерористичної операції.
У Кременецькому районному відділі Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області рятувальники організували виробництво саморобних пічок-буржуйок з підручних матеріалів, щоб забезпечити ними наше військо, яке у надзвичайно складних умовах захищає цілісність нашої держави, боронячи її від ворога.
Всіх нас стосується війна, і ми всі повинні допомагати, якщо в тилу, але ж хто продуктами, хто, ну, хто чим може, я рахую, так. Робили трохи з металолому, збирали їх докупи, все, зварювали. Що було, з того старалися зробити.
Працюють хлопці у вільний від служби час, залишаються після чергувань або приходять на декілька годин, коли мають таку можливість, допомагають один одному та навчають, адже не всі вміють зварювати, кувати чи працювати з металом. Проте бійці швидко вчаться, і кожна наступна буржуйка стає більш кращою та досконалішою.
Це е, топка подача, це вигортати шлак, ну а це для чистки димохода, так як звідси вже прямого доступу немає. То щоб от почистити трубу від сажі, яка ж все рівно буде накопичуватися.
Очільник кременецьких рятувальників Георгій Галькевич пам'ятає той час, коли, будучи курсантом військового училища, брав участь у навчаннях на полігонах, у польових умовах, де немає можливості не лише зігрітися, а й посушити одяг. Тому він зараз активно підтримує колег у такій потрібній справі, дістає матеріали для роботи, допомагає, організовує передачу готових виробів на передову.
Це перша партія, яка є готова. Надалі матеріали є, роботи будуть продовжуватися. Наведений контакт із волонтерами, які <clears throat> найближчим часом вибувають безпосередньо на передову. І сподіваємося, що наші буржуйки попадуть саме тим людям, які там дуже вони потрібні.
В єдності наша сила. Лише разом ми врятуємо Україну.
дванадцятого грудня рятувальники взяли участь у заходах, приурочених Дню вшанування учасників наслідків Чорнобильської катастрофи.
десятого грудня в Управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Працівники пожежно-рятувальної служби зустрілися з ліквідаторами-пожежними, героями, які в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році першими встали на захист людства від атомного лиха. Цей день рятувальники розпочали молитвою біля каплиці Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини, а священнослужителі, що завітали до управління, провели панахиду за загиблими ліквідаторами та всіма, чиє життя забрав смертоносний атом. Рятувальники, представники влади та громадськості поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля. Заходи, приурочені дню вшанування учасників ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, завершилися покладанням квітів до меморіальної дошки, що встановлена у Тернополі на фасаді будинку по вулиці Злуки, сорок три, ліквідатору аварії на Чорнобильській атомній електростанції та ветерану пожежної охорони, полковнику внутрішньої служби Леоніду Кудринському, який понад тридцять років віддав службі в Державній пожежній охороні.
День Святого Миколая – улюблене свято усієї малечі. Не забувають про це і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Звісно, діти з великим нетерпінням чекають цієї дати, адже всі вони сподіваються отримати святкові подарунки. А п'ятирічна Тетянка з села Нова Могильниця Теребовлянського району напередодні свята зустрічала особливих гостей. вісімнадцятого грудня до її оселі завітали співробітники управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І не з порожніми руками, а з подарунками від Святого Миколая. Зі своїми гостями дівчинці довелося познайомитися два місяці тому за зовсім непростих обставин, які змусили добряче похвилюватися не лише її батьків, а й багатьох небайдужих людей. вісімнадцятого жовтня вона, збираючи з батьками гриби поблизу села Слобідка Теребовлянського району, загубилася в лісі. Її шукали всі мешканці прилеглих сіл разом з рятувальниками та правоохоронцями. Втомлену і налякану Тетянку знайшли лише наступного дня. Саме тоді вона вперше зустрілась з працівниками служби порятунку, які пообіцяли, що обов'язково завітають до неї з гостинцями.
Ми приїхали до родини Лисих, багатодітної сім'ї, в яких нещодавно народилася ще одна дитина, саме напередодні Дня Святого Миколая.
Е, Це свято, я вважаю, що саме очікуване, саме бажане для кожної дитини, тому що, прокидаючись зранку, вона чекає, е, які подаруночки, що на, на протязі року доброго вона зробила і які подарунки подарує їй дідусь Миколай. І наші рятувальники, звичайно, також долучилися до того свята, тим більше ми дуже близько познайомилися з дівчинкою Танею з цієї родини. І ми привезли їй іграшки, цукерки, одяг, е, книжки, щоб вона вчилася, зошити писати, розмальовки. Все для того, щоб їй було цікаво і щоб це свято вона не забувала. Ну і побажали, звичайно, що їй здоров'я і щоб вона ніколи не губилася.
За буденними дитячими турботами дівчинка вже майже забула про свою небезпечну дев'ятнадцятигодинну лісову пригоду та почуває себе здоровою, щасливою в колі великої, дружної сім'ї.
В День Святого Миколая рятувальники разом із обласною організацією Добровільного пожежного товариства України та з командою дружини юних пожежників міста Тернополя привітали тернопільських школярів та дітей вимушених переселенців. Захід відбувся під патронатом міського голови.
Цього дня на сцені Палацу культури «Березіль» учасники команди дружин юних пожежників «Кадри», що вже неодноразово з честю представляли Тернопільщину на всеукраїнських фестивалях дружин юних пожежників, підготували для малюків справжню маленьку виставу. Учасники дійства показали маленьким гостям та їх батькам сценки на протипожежну тематику, цікаво та пізнавально розповіли присутнім про те, як слід себе поводити під час виникнення різного роду надзвичайних подій, щоб зберегти життя і здоров'я у будь-яких екстремальних умовах. Заступник начальника управління Олег Балан подякував юним рятувальникам за чудовий виступ, привітав їх зі святом Миколая та передав солодкі гостинці.
Наша команда називається «Кадри». Ми досить молоді, нам три роки. Ми хочемо показати, що потрібно бути обережним, потрібно, якщо, якщо сталася якась пожежа, то не потрібно панікувати, а дзвонити сто один. Тому що якщо панікувати, то може статися тільки гірше. А також е, ми хочемо закликати дітей не гратися з сірниками, тому що це часто приводить до поганих випадків.
На порозі новорічно-різдвяні святкування, улюблена пора дітей та дорослих. Традиційною атрибутикою у цей час є прикрашені ялинки, свічки, бенгальські вогні, салюти та феєрверки. Щоб їхнє використання не призвело до неприємностей, необхідно дотримуватись правил безпеки.
Щоб зимові свята залишили приємні спогади, рятувальники радять дотримуватися елементарних правил безпеки. Ялинку потрібно встановлювати якнайдалі від опалювальних приладів і джерел відкритого вогню, камінів, газових плит тощо, щоб вберегти її від вогню, а оселю – від пожежі.
Ялинку не можна прикрашати свічками і бенгальськими вогнями, особливо в поєднанні з ватяним снігом і паперовими іграшками. Якщо ви вирішили встановити штучну ялинку, то потрібно віддавати перевагу моделі з незаймистих матеріалів. Не можна використовувати несправні і несертифіковані світлові гірлянди. Підключення гірлянд до електромережі повинне виконуватися тільки за допомогою стандартних з'єднань. Пам'ятайте, що не можна перевантажувати електромережу. Забороняється використовувати побутові піротехнічні вироби, які створюють ефекти на висоті або шумові ефекти. Особливо обережним потрібно бути батькам, адже саме від них залежить життя та здоров'я їхніх дітей. Управління Державної служби надзвичайних ситуацій наголошує, дотримання елементарних правил безпеки зробить зимові свята дійсно щасливими та радісними.
Шановні друзі, співробітники, пенсіонери та ветерани пожежно-рятувальної служби, прийміть найщиріші вітання з нагоди нового дві тисячі п'ятнадцятого року та Різдва Христового. Нехай магічна чарівність цих свят буде в посмішках ваших близьких, урочистих вітаннях, особливій теплоті та радості, які дарують дивовижні відчуття світла, затишку і щастя. Бажаю, щоб Новий рік став роком миру, злагоди та процвітання для нашої неньки України. А різдвяна зірка нехай принесе добро та благоденство до ваших домівок, осяє серця радістю та наповнить душі милосердям і любов'ю. Нехай вас оминають життєві труднощі, а у ваших родинах завжди панує добробут. Зичу всім здоров'я, благополуччя, здійснення всіх бажань, успіхів у справах та мудрості, яка допоможе здолати усі негаразди.